Фармадол таблетки від головного болю.
Єлизавета Друга носила корону сімдесят років і стала жінкою-монархом, яка правила найдовше в світовій історії. Проте стати королевою Єлизавета не мала, все вирішила доля. Її дядько Едуард восьмий неочікувано зрікся престолу заради кохання. Корона перейшла до його брата Георга шостого, батька Єлизавети. Так десятирічна Лілібет стала спадкоємицею, а вже у двадцять п'ять присягнула своїм підданим.
Я щиро поклялася служити вам, як багато хто з вас присягнув мені. Все своє життя і всім серцем я прагну бути гідною вашої довіри.
Це була перша коронація в історії, яку транслювали по телебаченню. Відтоді все життя Єлизавети проходило на очах мільйонів. Вона перша монархиня, яка звернулася до людей у телевізійному форматі більше ніж півстоліття тому. І було ще чимало, що вона як суверен зробила вперше. Вперше відвідала своїх підданих у Австралії, дозволила заглянути, що коїться у її офісі в Букінгемському палаці, та відчинила його двері для відвідувачів. Саме при королеві Єлизаветі Другій уряд вперше очолила жінка Маргарет Тетчер, а потім ще прем'єри Тереза Мей та Ліз Трасс. Хоча реальної влади королева офіційно не мала, але щотижня вона приймала в себе прем'єр-міністра. І подейкують, ці розмови були далекими від простої формальності. Королева не могла відкрито висловлювати своє особисте ставлення до політичних подій, але інколи вдавалася до певних хитрощів. Зокрема, елегантно вбиралася у жовто-блакитне як знак підтримки України під час війни. У королеви Єлизавети були дві слабкості – коні та вельш-коргі. Останніх мала тридцять дві собаки за весь час. А ще, кажуть, день Єлизавети Другої не проходив без улюбленого коктейлю джина з тоніком та маленьких круглих сендвічей з варенням. Єлизавета Друга вийшла заміж за покликом серця, а не за королівським протоколом. Її обранцем став непопулярний для майбутнього монарха варіант нареченого принц грецький у вигнанні Філіп. До того ж ще й далекий родич Єлизавети. Та у шлюбі з принцем Філіпом вони прожили сімдесят чотири роки. І для нього Єлизавета завжди була не королевою, а його улюбленою дружиною, його капусточкою. Так лагідно називав Філіп дружину.
Всі ці роки в якості вашої королеви підтримка моєї сім'ї була безмірною. Принц Філіп відмовлявся від будь-яких компліментів, але протягом усього цього він був постійною силою і опорою.
сімдесят років Єлизавета Друга була символом непохитності інституту британської монархії і самої країни. Її серце перестало битися восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року у віці дев'яноста шести років. Монарх померла після обіду в оточенні родини в замку Балморал, де проводила відпустку. Спадкоємцем британської корони став принц Чарльз, старший син королеви. Сьогодні річниця смерті її величності. І, звісно, Велика Британія має плани на цей день, розповідає історик, спеціаліст з міжнародної історії коронацій Джордж Гросс.
Of course, across media,
Звичайно, це буде висвітлюватися у ЗМІ та, безсумнівно, у соціальних мережах.
social media, um, and there may be
Можливо, будуть згадки у церквах, але я підозрюю, що все буде дуже стримано.
this will be very muted.
Я думаю, королівська сім'я виконуватиме свої звичайні обов'язки.
Також пан Гросс зазначає, вшанування буде у стилі вікторіанської епохи.
It's it's going back in time.
Це повернення в минуле до чогось іншого.
I think we're
Але я думаю, що будуть створені комітети для розгляду відповідного меморіалу, наприклад, статуї та інших речей, пов'язаних з королевою.
memorial, likely to be a statue with with the Queen.
Насправді народ досі оговтується після смерті Єлизавети Другої, додає британський історик.
Вона була константою в житті, і дуже важко зрозуміти тепер, що ця людина завжди була в ній, а тепер її немає. І все ж вона була незмінним втіленням стабільності, але тепер я думаю, що це ностальгія у дуже щасливому рефлексивному розумінні. Вона була надзвичайною людиною, яка змогла покинути державну службу так, як мало хто зміг.
Коли життя здається важким, мужні люди не здаються і не визнають поразку. Вони починають ще рішучіше боротися за краще майбутнє.